Коли в Німеччині, в Берліні, початку війни, йде засідання штабу, вранці він як начальник штабу доповідає обстановку на фронтах, на Східному фронті, а його всі генерали всі слухають. Він розказує, знову починає, значить, Вільнюс взяли, там Ригу взяли, туди-сюди, а Дубна взяти не можемо.
Каже, прийшли до нас додому, взяли мого тата і взяли брата і сказали, щоб вони йшли копати дві могили. Викопали дві могили і постаскували з всього, каже, того житнього поля всіх тих хлопаків. Хто, каже, половину, хто без руки, хто без ноги, всіх туди. Але німаки сказали, щоб їх роздівати. А тато запитує, а навіщо роздівати? А більше влізе.
Доки не похований останній солдат, війна не є закінченою, тому і для цього, в першу чергу, для цього і ми проводимо цю роботу, і далі, щоб майбутньому поколінням показати, де місця були якраз битви, і встановити все-таки дійсно історичні факти.
Разом з місцевим поліцейським ми виїхали на місце знайдення цих решток, і вже від, ну, якби від того ми будемо відштовхуватись далі, бо на самому полі дуже багато знайдено було таких от рештків, типу там набої, гільзи, різні осколки, тобто там дійсно були бої, там дійсно, напевно, є ще не поховані солдати, яких потрібно віднайти і перепоховати.
Супер.